Ладочка, идем на горку? Опа! Давай одеваем шапочку. Шапочку. Ушки.
Дітей не вистачає, групу хочете.
20 березня ми вже починали набирати дітей.
Добрий день.
Добрий день!
Добрий день!
Це у вас урок фізкультури?
Да.
Ага, а чим ви займаєтесь?
Що ви робите?
М'яч.
Так, приготувались. Можна?
Вау!
Молодець.
Наступне.
Настюшка.
Назад вставай, ззаді стала.
Так.
Ще раз. Ще раз.
Наступний підходь.
Так.
Ух ти!
Якщо будете гарно добре кашу їсти, ви зможете так закидувати зверху, як я. Все, діти, до зустрічі.
Кажемо до побачення.
Давай. Кипай.
До побачення.
То. Аба!
Ручку, давай ручку.
Ось так, дивись.
Аба!
Бачиш?
Ви ж розіслали далі, правильно?
Тобто, наприклад, тобто у нас, ми закриваємо.
Електронна черга не чекає. Вона
У нас вже є такий гарний. Нашого садочка це пральня. Зараз ви можете подивитися, що тобто вони такого якісні, великі.
Вже працюють тут.
Так, все працює, вже береться, тому що ми вже працюємо, це вже третій пральня. Тут у нас на свого віку мали можливість розвивати сенсорні еталони свої і різні аналізатори. От ми можемо побачити це, так.
Діти.
Ми робимо тут гори, ріки і великі полонини. А що ви будуєте? Розкажіть, будь ласка. А що будуєте?
Качу.
Дачу! То дачу ми збудуємо, якщо... Це пісочниця, так, тактильна стимуляція, це ландшафт, щоб дітки вивчали, які саме ландшафт відбувається. Тобто, ну і дощ, велике дуже програмне забезпечення, воно ще потім буде комплектуватися, але на даний момент ось таке воно є. Ось людинка може туди залізти, і вона вже починає демонструвати того боку. Тобто діткам дуже подобається, вони тут граються, лазять, дозволяють собі якісь ось такі речі.
Це у нас раз, два, три, 9, 9.
Тобто тут затишно, тепло.
Мы увеличили количество деток, которые могут находиться.
Кварцеві лампи, тобто коли діти, ну так само, але тут я ж кажу, що малюнки у нас відповідають самі назві.
Мальчикам не спать.
Можливість емоційно навантажити.
Це інтеграція, тобто шум, візуальний ефект. Так, реагує на підлогу, обираємо.
Зараз.
Так. Тобто тут потрібно ще поставити жалюзі, щоб було яскравіше світло. Ось. Молодці. Тобто ми збираємо піцу.
Це має бути складово, так, сучасно, і, по-перше, а по-друге, це корисно, тому що зараз є групи ми це допомагає розвивати дрібну моторику, ну, і крім того, задоволення, звичайно, діти можуть отримувати. А тут, крім того, мислення розвивається, тому що треба планувати свої дії, щоб можемо пройти.
Добре, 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 добре. Заходите, вона все у вас.
Будемо дуже раді його бачити. Якщо, наприклад, да, ліжечка, вихід вийшли з положення,
Бачите, які ліжечка?
Це ліжки?
так, це ліжечка. Так, ліжечка, тобто вони висуваються.
А тут килимок
Ну тут ми ще поки що так, вони висуваються. І ну, поки що ця група приймає.
Саша.
Ну, давайте починайте.
Там подушка цепляється.
От. І ось піднімаються так.
І тут а тут піднімаються ці штучки.
І ось маємо три групи. Ну, в принципі, як воно потрібно за програмою.
Це закупили для оптимального заповнення.
Все нове. Так, так.
Наприклад, якщо не потрібно.
Ну-ка, витягни.
Одіть. Просто якщо не потрібно, наприклад, стільки, то оце засувається і все. І тоді отак можуть тільки дітки спати.
Так, і не відривається так. І рухатися, і розійтися по різним осередкам, і не будуть заважати один одному. Тобто, в принципі, незважаючи на те, що ми все разом, але
В будь-якому випадку наші активи
можемо, так, це наша душа нашого садочка, наша...
Ну як вам? Добрий день. Тобто все професійне, все нормально.
Да.
Великі
Великий міцний.
все є?
Ну що, здійснилася твоя мрія?
Вы поливали ее и ну, без нас.
Командующий Алексей Юрьевич. Разгребай тут? Не, подожди, подожди, мы сейчас будем заливать. Ты ж так разгреб. Алексей Юрьевич, тебе ведро. И аккуратненько. Ми зараз з вами знаходимося в 179-му дитячому садку в Святошинському районі, який був відкритий після реконструкції, на який ми витратили 38 мільйонів гривень. Одне можу сказати, і кожен, хто зараз побував в цьому дитячому садку, я переконаний в тому, що якщо наші діти підуть в дитячий садок, кожен батьки будуть бажати, щоб в таких умовах навчались діти, і наше завдання зробити так, щоб кожен з дітей отримав нормальну освіту, нормальні умови, комфортні умови і вирішити проблему, яка, на жаль, ще існує в нашому місті. Ще раз хочу нагадати, що 3 роки тому в місті Києві була черга, 15 тисяч дітей стояло в чергах. Сьогодні ця черга 4 тисячі дітей. Наше завдання в наступному році, до кінця наступного року, щоб цієї черги не було. Вирішуючи цю проблему, ще раз хочу нагадати, що за останні роки ми побудували 17 дитячих садків. В цьому році ми плануємо відкрити ще 8 дитячих садків такого самого високого рівня, де, ну, є чим пишатись, і сучасна технологія, сучасне обладнання для того, щоб діти максимально швидко розвивались і отримували задоволення від того, що у них найкращий дитячий садок у світі. Зараз дитячий садок ще наповнений тільки наполовину, а на ближчі тижні я переконаний, що він буде вже повний.
220 місць, так, 12 груп.
220 місць, 220 місць в цьому дитячому садку, 12 груп. Ну і ми бачимо, що і внутрішнє зроблені всі роботи для енергозбереження, установлено LED-освітлення, є все сучасне обладнання, яке можна тільки придумати, є в цьому дитячому садку, і переконаний в тому, що і фахівці, які тут працюють, і діти, і батьки, всі будуть задоволені. 60 працівників мають робочі місця, і одне можу сказати, що найважливіші інвестиції, які у нас є, це інвестиції в наших дітей. І тому в цьому році бюджетом нашого міста передбачено 14 мільярдів гривень ті гроші, які йдуть на освіту. Дуже важливо, щоб наше місто розвивалося, дуже важливо, щоб наші діти мали гарну освіту, і це підґрунтя для майбутнього. І цей дитячий садок є прикладом, якими дитячі садки повинні бути не тільки в місті Києві, а по всій країні. На реконструкцію цього дитячого садка витрачено 38 мільйонів гривень. Ми знаємо, що така ситуація, що дитячі садки використовувались в будь-якому призначенні, тільки не в прямому призначенні, в якому вони були побудовані. Ми зараз повернули дитячий садок до комунальної власності, до прямого використання, тому що він був побудований як дитячий садок і повинен використовуватись тільки по призначенню, як дошкільний заклад. І в цьому напрямку на сьогоднішній день ми вирішуємо проблему, яка на сьогодні є з дошкільною освітою, і проблема, яка ще існує, але переконаний, що в наступному році цю проблему ми вирішимо, чергу в дитячі садки не повинно бути, і в наступному році я взяв зобов'язання, що цієї черги не буде. У нас на сьогоднішній день це питання вже вирішено в деяких районах міста Києва, але в деяких районах, де є перевантаження, ми цю проблему вирішуємо.